Привіт, ви на каналі З нуля в 3D. Сьогодні будемо розбиратися, що таке PLA філамент, для чого він потрібен, що його роблять, які його плюси і мінуси. Так, ну, по-перше, що таке філамент? Філамент — це така нитка з пластику певного діаметру, вироблена з певного матеріалу. Діаметри бувають різні, зазвичай для принтерів використовують діаметр 1,75. Довжину вона може бути різною. Вона постачається або на ось таких катушках, або на більших катушках, або просто намоткою без катушки. Також бувають принтери, що друкують не філаментом, а гранулою. І так, PLA філамент. Ну, ось такий він двокольоровий в мене є. Дуже гарний, дуже класний. З чого його роблять? Це органічний пластик. Здебільшого його використовують сировину для його виробництва, це крахмал, кукурудзяний крахмал. Відповідно з цього, це пластик, в чому його класний момент? Він екологічний, десь на природі він з часом розкладеться, він відновлюваний, тобто в нас кукурудза росте на полях, і рис там росте, ще щось, де можна взяти крахмал. Тобто не потрібно думати, що він колись закінчиться. Також класно робити з нього іграшки або ще щось, з чим контактують дітки, якщо погризуть або ще щось там з ним зроблять, то нічого страшного не буде, він перетравиться. Ну, по крайней мірі, должен перетравитися. Але краще не ризикуйте, не їжте пластик. З плюсів: дуже велика палітра кольорів, виробників, дуже класно друкується для іграшок, художніх виробів просто супер. Пробачає велику кількість, так сказати, огріх того, хто не вміє ще друкувати. Дозволяє друкувати на великих швидкостях, при тому всьому буде непогана якість. Із мінусів: важко його використовувати в якихось технічних деталях. Він має температуру розм'якшення десь 55-60 градусів. Через це область його примінення дуже невелика. Також він доволі твердий і через це крихкий. На стиснення, нажаття гарно працює, на розрив ламається. І від удару також колеться і ламається. І важкувато його шліфувати, обробляти, якщо це потребується.
Температура, при якій його плавлять, друкують, від 190 градусів до 240 зазвичай. Відрізняється вона від одного виробника до іншого, від партії до партії, від кольору також відрізняється. По ціні від 400 гривень за кілограм і до 3000 за кілограм, а можливо і буде і більше, дивлячись, який пластик, але асортимент кольорів і того, що з нього робити, дуже і дуже крутий. Як на мене, дуже класний, крутий матеріал для початківців і для тих, хто займається іграшками, художніми виробами. Крутий, класний матеріал. Підписуйтесь, в наступному відео розкажу про PETG пластик.